Містяни знову приводять своє місто до ладу. Цього разу суботник масштабний, всеукраїнський.
Символічно та знаково наймасштабніше прибирання відбулося у парку Перемоги. Як розповів перший заступник міського голови Юрій Андрієнко, до суботника долучилися як небайдужі миколаївці, так і працівники міськвиконкому, облдержадміністрації, департаменту житлово-комунального господарства міськради та інших організацій і підприємств.
В Украине общегосударственный субботник, э, посвященный семидесятилетию победы над немецко-фашистскими захватчиками. Поэтому, собственно говоря, и определены по городу Николаеву такие символичные места, связанные так или иначе с этой знаменательной датой.
Миколаївці такі масштабні прибирання радо підтримують. Мета у всіх єдина – аби у рідному місті було чисто.
Весенний солнечный день. Хотим, чтобы наш город выглядел красиво, празднично, перед праздниками.
Прибирали миколаївці свої прибудинкові території. Мешканці мікрорайону Північний не бажають жити поряд із звалищем. Прямо перед їхніми вікнами викидають будівельне сміття. Об'єдналися просто, дізналися про прибирання з об'яв. Наводили лад мешканці найближчих будинків цілими родинами. Крім того, у цьому мальовничому місці наводили лад і працівники адміністрації Центрального району.
Я пришел сюда с семьей, чтобы убрать, чтобы чисто было.
І такі прибирання не перші і не останні. Як обіцяє міська влада, низка суботників ще попереду. Луїза Єрьоміна, Олег Хусаїнов, М С Н.